Козацтва, адже, козацька слава, це білі люди! Козацька слава, це воля, козацька слава це щаслива доля. Проказать долю. Самі казацькі пісні сприяють пробучені українського народу. а пісенність, вечірність стали національною весом характеру українців. Кого з нас, але хто з нас пізнею що? Борітися, говорить, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святає. Українці у всі часи, у над усе цінували свою свободу. І значною мірою через це воювати нам доводилось багато і часто. Змінювалися обладунки, Ви подумати, що брати зброю українцям доведеться в третьому тисячу Ми з тобою брати. Героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече у плече в душі і серця будемо стояти ми до кінця. Додому повернемося ми живі та здорові. Мир і перемогу здобути ми готові. Збережемо гордість країни та родини, навіки віків ми діти України. Мати Україна понад усе Солдатська сила волю несе всі в один, Є луною! Не Раз ми воювали і боролися. Переможемо і цього разу.